Чому до цього замовлення ми поставили подаруночки майже на чотириста гривень? Знову збираємо рекордне замовлення.
Гривень.
Не встигло до Катерини приїхати більш ніж на сімнадцять тисяч альбомчиків, то вона вирішила зробити ще одне замовлення на більш ніж тринадцять тисяч.
Не таких тисяч.
Звісно, це вражає і відразу виникає питання, чим потрібно займатися, щоб купляти стільки стафу.
Щоб фу.
Давайте подивимося, що тут у нас було.
Було.
Спойлер, нічого стандартного.
Го.
Почнемо з батарейок.
Жар.
Жартую, їх додали до лайстіку. А почалося все з меморісів.
Аку. Нарізав.
Нарізаємо кілометри пупирки для такого замовлення та пакуємо спочатку найбільші та найважчі видання. Після меморісів та армії бомбочки додали Beyond the Stage.
Мить.
Мені здається, це найтовща книга, яку я коли-небудь бачила.
Ма.
Мастер Сувузу.
Там.
Неймовірні фотосесії та дуже гарне наповнення.
А зачаровує.
Зачаровує те, що він голографічний.
Ну і
Закінчили ми сьогодні на Weaver Shop.
звів.
Нам вдалося все швидко упакувати і вкласти в найбільшу коробочку.
Поп. І вти.
Ідемо підбирати подарунки.
Ідку. Ке.
п'ятдесят штук фіолетових протекторів спеціально для армії.
Мі.
Цілий сет фотостріпів з фотосесією до альбомчику, десять милих наліпок обов'язково.
Пруф. Карт.
Картки та брелок з рандомним мемчиком.
Ком.
Декілька наліпок для декору.
Нару.
Наліпки для самовирізання з бі ті ес та невеличкий записничок, який завжди знадобиться в сумочці.
Тас. Ці.
Закінчили на картхолдеру з милим брелком.
Ком.
Склали це все в конвертики та допакували нашу посилочку.
Та.
А ви витратили стільки на кей-поп стаф?
А ви
Чи вклали б гроші в щось інше?
Чи для Я.
Для мене відповідь очевидна. Я б обрала альбомчики.